Так, у мене було окреме відео про те, як поставити електронну торгівлю через плагін, який ми сьогодні будемо всією душою рекомендувати для OpenCart. І буду показувати, як через нього поставити динамічний ремаркетинг на сайт. А чому я кажу, що всією душою рекомендую? Тому що, ну, блін, і з OpenCart у мене вічно якісь зазвичай проблеми бувають з сайтами, тому що, по-перше, OpenCart він популярний лише на нашому пространстві, тобто американцям якось він не дуже заходить, і з ним куча якихось різноманітних проблем і нюансів. Плюс є програмісти, які роблять ці коди та інше, і воно також інколи працює ок, а інколи щось таке накруте намуте або не може зробити. Тому мені, наприклад, через модулі, якісь через плагіни подобається вирішувати будь-які такі задачі. Плюс ось цей плагін, про який я говорю, він передає ще й абсолютно новенькі і свіжі теги Google Ads для динамічного ремаркетингу, точніше події, які нам потрібні. Мало того, він може ще й вам налаштувати конверсію Google Ads, якщо вам прям потрібно. Ось, наприклад, як зараз ситуація, коли я це знімаю, це початок липня 2023 року, є проблеми з 26 червня, у деяких з 13-15 травня в аккаунтах, які користуються четвертою аналітикою. Да, начебто ті, хто вже давно перейшов на цю четверту аналітику, також зіштовхуються з такими проблемами. Якщо вас це не зацепило, це дуже класно, круто. Але більшість рекламних аккаунтів це дуже цепануло, і у вас, відповідно, псується все в рекламному аккаунті. Тому установка тега конверсії, тега покупка через цей плагін вирішує всі проблеми, які ви там можете собі придумати. Тут ми будемо ставити з вами ремаркетинг Google Ads, тобто той динамічний ремаркетинг з новими подіями. Що таке нові події динамічного ремаркетингу? Тому що більшість, наприклад, користується старими і думає, що все ок. Інструменти налаштування, відкриваємо менеджера аудиторії і тут переходимо в ваші джерела даних. І цих ваші джерела даних ми тут зараз з вами відкриємо. Огніві конюшні гугловські, як я їх називаю. Те, що вони останнім часом роблять, звісно, це тихий ужас, але у всякому випадку. Коротше, дивіться, що ми маємо. Це тег Google Ads. Він говорить, що він був активний останнього разу 5 червня. Я поняття не маю, чого лише 5 червня він був активним. Може, щось позносили. Часто клієнти до нас приходять і вони чомусь все починають з нуля. Я не знаю, в чому ця логіка, але у всякому випадку, нехай так буде, Бог з ним, може, сайт змінили. Нам не важливо. Умовно, що ми тут бачимо? Ми бачимо, що в нас є <clears throat> тег Google, який ми повинні поставити, і, відповідно, нам ще треба події. І Google мені тут не показує ці події, тому що ми зараз зробимо з вами До налаштування, щоб це був саме динамічний ремаркетинг. Динамічний ремаркетинг – це коли ось з'являється отакий ось фрагмент подій. Він вам завжди покажеться в такому ось вигляді. Page view, value, items і все. Якби. І в цьому криється загвоздка зі сторони самого Гугла, тому що він тут у вас уже трішки обманює, тому що ваші події потрібно ще преобразувати. Здавалось би, ви хочете просто налаштувати рекламу, виконуєте його требування, які він пише, поставте код динамічного ремаркетингу, але він розписує, як повинно виглядати. Коротше, оцей скрипт, той самий, який ви бачили на попередньому екрані, ось він у вас є. В ньому треба що замінити? Оцей page view замінити на 5 подій базових. Є Search Result, є View Item List, є View Item, Add to Cart і Purchase. І треба зробити так, щоб оці параметри value, тобто ціна, дохід, і ID, ну, динамічно підмінялися. Що значить динамічно підмінялися? Це значить, що в залежності від об'єму товарів, кількості, ціни, ці дані автоматично перераховувалися. Для чого це потрібно? Це потрібно перше, для того, щоб Google Ads окремо отримував більш оперативніше набір даних, ніж з Google четвертої аналітики. Чому? Тому що з четвертої аналітики він буде їх передавати цілу вічність, ще й потім буде перераховувати. По-друге, зачем вам оця прокладка четвертої аналітики для передачі інформації, коли Google Ads має власні інструменти для того, щоб вони безпосередньо туди пушились? Тобто швидкість дає вам принципово інший результат. Друге, чому вам потрібно налаштувати цю штуку? Тому що на базі неї і лише на базі неї Google розуміє, що користувач робить на вашому сайті. Да, здавалось би, ви поставили четверту аналітику, який мільйон сайтів на всьому світі, але Google не може їх почитати. Ну, він, може, читає якісь дані, да, тому що, як мені сказали люди, які колись працювали в Google, Google з одної високої гори чхав на всю вашу конфіденційність інформації та інше, про те, що його обично, за що з ним в судах розбираються всі. Ну, то йому це по барабану, скоріше всього, він трекає якусь інформацію, але не додумається до того, щоб трекати дійсно корисну для вас інформацію, щоб ви могли далі нею користуватися для того, щоб просто заробляти. Ну, це таки, я не знаю, чому цей нюанс Google продовжує робити, чому не можна зробити насправді нормально адекватний опис, справку прямо в самому кабінеті, але фіг з ним, ми забудемо про це. Коротше, бачите, я вам стільки всього наговорила, а в деяких людей навіть оцей новий функціонал передачі з цей Google Business Vertical, він ще не реалізований, тобто у них немає просто технічної можливості ним користуватися. І треба його окремо доналаштовувати. Але оскільки ми говорили про цей плагін на OpenCart, то все в нас може бути чудово і прекрасно, якщо ми скористаємося ним і просто вставимо декілька параметрів. Що це за параметри? Нам треба вставити ідентифікатор самого Google Ads. Ось я переключалася Google Tag Manager, скористатися, ось він, цей ідентифікатор, або вам потрібно скопіювати оцей шматочок. Тільки будьте уважні, тому що тут воно копіює весь шматок кода.
І треба додати обов'язково AV, AW, чи як правильно називається. <clears throat> Включити, статус включено, і обов'язково зберегти. Після цього ми повертаємося на нашу, наприклад, карточку товару і дивимося. У нас з'явився Google Ads Remarketing Tag. І навіть якщо ми класнемо на карточку товару, у нас тут передається автоматично оця подія View Item, Retail, 466, все як просив Google по своїй же ж справці. Наприклад, ми додамо, що ми тут? Цю товарну позицію додамо і давай ще одну додамо. Так, де наш кошик? Перейдемо в кошик, наприклад. Я не знаю просто, де формується, скоріше всього, Ads Remarketing формувався на попередньому етапі, що досить круто. При нажатті на кнопочку «Добавити до кошика», зараз зрозуміємо. Ось. Добавили до кошика, знову заходимо в наш ремаркетинг, вже два реквеста. Клацаємо. Є Add to cart, той, що нам потрібно, те, що правильно відпрацьовує. Ну, тут його немає, нам не потрібен, да? Там begin checkout, він нам особливо не потрібен, але якщо підемо в checkout повний, то в нас буде ще ремаркетинг, який буде відповідно передавати інформацію про purchase, про покупку. Або можна це доналаштувати через Google Tag Manager, кому як там подобається. Тут begin checkout можна окремо передавати, але його Google Ads вже піймає цей begin checkout, тому можете окремо там якось бізнес-вертикалям особливо і не передавати, він вже це побачить, він у цьому блоці івентів, які ось тут будуть. Ось тут буде блок івентів, вам параметрів, які передаються, показуються, там begin checkout також буде. Оце, в принципі, все, що вам потрібно для того, щоб налаштувати динамічний ремаркетинг на OpenCart. Якщо ж вам потрібно налаштувати тег конверсії, то ви, відповідно, просто вставляєте цей тег конверсії сюди, і ось в тому вигляді, який він є, і у вас також буде працювати тег конверсії, тег покупки. Це, в принципі, база, з якою вам потрібно працювати, і те, що вам потрібно, щоб передавалося безпосередньо в аналітику, для того, щоб воно все коректно працювало. А тим, хто все-таки досидів до кінця відео, їм спасибо і хвала, отримують бонус. <clears throat> Хто дивився на попередньому етапі, на begin checkout у мене ремаркетинг взагалі ніякого не було. Ну, це, скоріше всього, помітять найуважніше. У мене тут просто не було навіть ніякого ремаркетингу Google Ads, а мені би було бажано, щоб навіть Global Site Tag оцей стояв. Навіть оцей GTag, оця штучка, вона повинна була бажано стояти. То вам потрібно піти в счётчики додатково, скопіювати оцю штукенцію, і вам треба вставити її в хедер. Де ви її вставите перед чи після Google Tag Manager, я не знаю. Мабуть, не принципово, ми зараз спробуємо це подивитися. Зберегли, перезавантажуємо сторіночку. І що ми бачимо? З'являється Global Site Tag.
Він бажано, щоб був поставлений скрізь. На всіх сторінках, head-head, на кожній сторінці вебсайту. Встановити його треба лише один раз, і коди подій це додатково. Тобто у вас динамічний ремаркетинг обов'язково складається з двох кусків кода. Чому я цьому не приділила особливу увагу? Тому що, ну, така ось буде у нас особлива ізюмінка для тих, хто все-таки додивлюється відео до кінця, а не спішить, як якісь приказки, поперед батька в пекло. Ось тепер навіть оцей begin checkout буде враховуватися системою Google Ads. Це такий невеличкий бонус для найуважніших, які все-таки додивлюються відео до кінця. Таким чином, у вас все є на OpenCart.